Оля, ви велика женщина.
Великая. Мовчіть, ради Бога.
Оля, радуйся, нас зареєстрували як ЗМІ.
Все, ми вже ЗМІ.
Посвідчення.
Я бардак на столі.
Тут теж журналістка, і ти журналіст, який ви журналіст? Таке посвідчення на урожай можна купити.
Становлення громадянського суспільства – це створення нових засобів масової інформації, об'єктивних та незалежних. Один із таких – медіа-центр «Власно», що відкрився нещодавно у Вінниці.
Вінниця – європейське місто.
Студія, студія, студія! Я знаю, що дуже такому вже пише, да, воно вже пише, я вже включив ту камеру.
Собачка. Будь-якої миті.
Вибори в Чернігові – найбрудніші вибори за часи... Я вже завчила цивілізованим світом. Вибиває за всю... Ой. Ну а далі що?
Попрости мені життя.
Ні, так мені ж не жалко сказати дубль 3. Продажних медіа, тітушок йовбаків.
А чого ти на йовбаків подивився на мене?
Ні, я на тітушок подивився.
А тебе брати? Давай,
Ну я нічого так.
Я ж все для кадра, я ось волоси якось такі колись їх заламінірую, 800 гривень. Треба заробити і зробити. Вкладаю в кар'єру гроші.
Трошки це документальний фільм.
Да, будні.
Ні,
Будні власного інфо.
Дідушка мій думає, що коли його так знімають, він думає, що це фотографують, він зразу знімає очки, кашкета тако робить.
Да.
А тут ми зараз наблюдаємо дуже таку інтересну річ. Це буде багаття. Багаття буде, тут будуть палити відьм. Тобто відьм, жінок, шолодивих хвойд будуть палити. Що ти на себе показуєш? Я не поняв. Ти що така? Ні, не треба тут того казати.
Славко, що ви сьогодні вирішили показати?
Я сказав. Мене знімай, мене. Там трошки далі чуваки робили махач, такий махач, взагалі думали люди, що буде бойня, буде м'ясо, буде кров, буде дуже, дуже, дуже вообще. А получилося, вони щось трошки помахалися, таке пуц, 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 пуц. Ну як ми з кумом тако на дачі там трошки вип'ємо, поваляємося. Ой, поставиш пік, я там трошки матюкнувся.
Чого я така дурна? Стирай, все.
Ти вже що, пишеш чи що? А, я ж з листочком.
Епізод 2, дубль 1. Дубль 2, дубль 3.
Так, ви слова знаєте, бумажку я вас забираю.
Ні. А, буде видно, так? Да? Забуду.
Ініціюйте. Отак треба, ініціюйте. Ні, то буде пальцем на камеру.
Не так. Просто вниз.
Отак.
Да.
Чик, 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 чик.
Це капець. Такий 30-секундний ролик. Я представляю, скільки знімали твоє кіно.
А вона де катається на катамарані. Це ж такий совковий катамаран, я пам'ятаю теж таку тьолочку одну катав на катамарані, так файно, наверное. Да. А. Ну не будемо про мене. От.
Добрий день, пані собака. Чи подобається вам лежати тут? Подобається, кажете, чи ні? Так, собака хоче у притулок.
Журналісти скаржаться. Поки йде затвердження стендапом, ми тут вже то позасипали в такому гарному місці.
О, а знаєш що? Ти купив капці? А я купила. Не капці.
Все.
А ти хочеш у притулок? Мабуть, хочеш, так? Тобі набридло бути тут.
Тепер люди спокійно переходять тут дорогу.
Плаття?
Купила вишите плаття одне і купила ще вишиванку окремо і цю, і спідницю вишиту.
І хай чи не вперше ці вибори пройдуть у відповідності до українського законодавства. Я не скажу так другий раз. Не зла. Не можу. Все, перемкнуло.
Та не знімай, у мене були кістки, типа, ну там від курки, все. Я зібрала в кульочок, коротше, хожу, а собаки нема. Я в сумочці везу їх на театральну, на роботу. Думаю, типа, що тут будуть собаки. І тут не було собаки.
Тут колись був пеньок, але пеньок прибрали. Тепер тут дуже кайфово. Тут така щебеночка, така класна щебеночка, можу таку шурувати ногою. Вже так кайфово стало, капець, я такий дуже щасливий.
Блін, коротше, лоханулася я так з тою собакою.
Повідлежували вже собі бока.
У нас просто йде творчий процес. Ми думаємо над проблемами.
Я дуже щаслива. Я дякую Федору Лесику і Юрію Павлінчуку. Спасибі, ви мої куміри. І ви здійснили мою подвійну мрію. Ви постелили асфальт і яму біля центрального ринку, щоб ніхто там не втопився. Коли Олена Мортко йде з дитиною в садик, <laughs> наприклад.
Давай.
Вибачте, я збився. Що?
Бо в мене щось в нозі вже дуже давно коле. Я обурена, тому нехай в проблему втрутиться народний контроль.
Студія, студія, ти все зняв, все, зняв, все, я виключаюся, бо...
Так, нікому не показуй.
Дорогі голуби, скажіть, будь ласка, як вам тут?
Ірина Басенко, Сергій Немирівський. Я його ненавіжу. Чого його так назвали?
Сергій Немирівський спеціально для... А, почекай, чекай, я тебе забув. Сергій Немирівський, Ірина Басенко спеціально для Власного інфо.